Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Мета хрещення у Святому Дусі – це спілкування. Кілька тижнів тому мій добрий друг сказав мені таке: «Знаєш, Стіве, насправді єдине, чого я сьогодні хочу в житті, це бути наповненим Святим Духом, бути в синхронізації з Ним». Хіба це не чудово? Я також цього хочу. Але як нам досягти такого життя? Вірю, це можливо тільки завдяки бажанню, щоб Він був у центрі кожного нашого рішення, а потім поступившись Йому та Його волі в усьому. Хрещення у Святому Дусі подібне до отримання нового бурдюка від Бога від Марка 2:22. Ми не можемо придбати цей бурдюк самі. Це може статися лише тому, що Ісус зайняв наше місце на хресті. І Його пролита кров відкрила шлях, щоб дати нам цей дар. Того дня пізнаєте ви, що у своїм я Отці, а ви в мені, і я у вас. Від Івана 14:20. Як? Я думаю, що це нагадує новий бурдюк із вином. Він хоче влити себе в нас, і тоді з нас буде походити возливна жертва, жертва возливання, вино, у якому постійно розливаються його пахощі. Навіть Павло використовував подібну метафору. «Бо вже я за жертву стаю, і час відходу мого вже настав». 2 Тимофію 4:6. Моя молитва сьогодні. Господи, хрести мене Святим Духом. Я хочу Твій новий бурдюк для свого вина. Наповни мою чашу собою. Нехай Твоє солодке вино виливається в мене, в ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.